Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс "Джон Константин: Злети та падіння". Джон Константин: Злети та падіння – це міні-серія коміксів, написана Томом Тейлором та ілюстрована Дарріком Робертсоном, яка вийшла під імпринтом DC Black Label. Ця історія повертає нас до похмурого та цинічного світу Джона Константина, де магія, демони та людські пороки переплітаються у смертельний танок. Сюжетна зав'язка повертає читачів до юності Джона, де його небезпечний магічний ритуал призводить до трагічних наслідків. Роки по тому це минуле наздоганяє його. Все починається з таємничої смерті мільярдера, який буквально падає з неба, пронизаний крилами ангела. Це лише перша з низки подібних моторошних подій, що змушують британську владу звернутись по допомогу до єдиної людини, яка може розібратись в такому безладі – Джона Константина. Розслідування цієї справи зводить Константина з подругою дитинства Аїшею Бухарі, яка працює в поліції, та знову занурює його у вир надприродних інтриг, демонічних угод та властивого йому цинічного гумору. Сюжет майстерно переплітає минуле та сьогодення Джона, розкриваючи нові деталі його трагічного життя та витоки його цинізму. Костянтин змушений не лише протистояти демонічній загрозі, але й боротись з власними привидами минулого. Сильні сторони коміксу, на думку багатьох читачів, полягають у динамічному сюжеті та візуальному стилі Дарріка Робертсона. Малюнок Робертсона, відомого своєю роботою над хлопаками, вирізняється деталізацією, експресивністю персонажів та вмінням передати як криваві, так і похмурі моменти. Деякі критики відзначають, що комікс вдало передає фірмовий чорний гумор Константина та пропонує кілька запам'ятовуючих сцен. Для нових читачів злети та падіння можуть слугувати непоганим вступом до світу Джона Константина, оскільки цей комікс не вимагає глибокого знання попередніх сюжетних арок. Джон Константин, як завжди, є серцем історії. Тейлор чудово передає його саркастичний гумор, зневагу до авторитетів та готовність йти на все заради досягнення мети, навіть якщо це означає жертвувати тими, хто йому не байдужий. У цьому коміксі ми бачимо як класичного Константина, так і вразливіші сторони його натури, пов'язані з подіями минулого. Проте комікс не уникнув і критики. Частина шанувальників оригінального Hellblazer вважає, що версія Тейлора є дещо спрощеною та менш гострою, ніж класичні історії про персонажа. Відзначається, що хоча присутні елементи соціальної критики, вони не такі глибокі та провокаційні, як у найкращих творах про Константина. Деякі сюжетні повороти можуть здатись передбачуваними, а розв'язка надто акуратною для похмурого світу Джона.
Також окремі рецензенти вказують на те, що образ Константина місцями здається менш константинівським, а історія загалом менш ризикованою та більш безпечною порівняно з іншими творами під маркою Black Label. Загалом, Джон Константин «Злети та падіння» – це комікс, який залишає по собі неоднозначні враження, проте має чимало сильних сторін. Динамічний сюжет, експресивний малюнок та фірмовий чорний гумор персонажа роблять читання захопливим. Він пропонує цікаву історію і може сподобатись тим, хто шукає більш прямолінійний та динамічний погляд на Джона Константина. Однак давні поціновувачі можуть знайти його менш глибоким та зухвалим, ніж очікувалось від історії про одного з найвідоміших антигероїв коміксів. Якщо ви шукаєте доступну історію для знайомства зі світом Джона Константина, цінуєте якісний малюнок та не проти більш прямолінійної, але все ще похмурої та сповненої цинізму пригоди, то цей комікс саме те, що вам потрібно.